Вимагає хіп-хоп flow, назва треку "Мясота". Закарпатський крафт flow. Інтро біт починає качати, важкі баси, емпл, цимбал. Йо. Слухай сюди, це Закарпаття style. Ми знаємо ціну м'ясу, що пройшло і час, і милі. Це не фастфуд, брате, це справжній крафт. Від гірських вершин до столу відчуй цей кайф. Flow на біті, смак на язиці, лови vibe, що дарують ці м'ясні скарбниці. Закарпатська м'ясота, це мій блок, мій район. Кожен шматок — це історія, що важить цілий тон. Від Ужгорода до Хуста, Мукачево, Тячів. Наш м'ясний продукт — це те, чим ми навічно таєм. Це не просто сировина, а традиції дідів. Крафтові м'ясні вироби Закарпаття без зайвих слів. Дим, спеції, сіль, терпіння і лише чистий продукт. Це наша культура, це наш гастрокут. Дай мені шовдар, він висить, як трофей. Витриманий копчений смак, що збирає людей. Гурка і пікниця — це наша міцна зв'язка. Перша ніжна, друга гостра, відчуваєш цю тряску. Папригашка додає вогню, червоний колір грає. Це закарпатський реп, де м'ясота вирішає. Пішов як фініш, тонкий зріз, найвищий пілотаж. Ми не продаємо, ми даруємо крафтовий екіпаж. Кожен балик, кожна ковбаса — це artwork, витвір мистецтва. Ручна робота не штампує якийсь завод морок. Ми знаємо, звідки м'ясо, хто його виростив чесно. Смак Карпат в ньому, це нелегально, це небесно. Секрети копчення, що передали нам старі. Вдихни цей аромат, він з тобою і вві сні. Це гірський хіп-хоп, смакуй цей глибокий flow. М'ясота на столі, і всі проблеми йдуть down low. Повага до продукту, до землі, до Карпат. Закарпатці кажуть, м'ясо має бути на вагу злата. Запам'ятай ці назви, коли будеш в наших краях. Шовдар, гурка, пікниця, смак, що в серцях. Папригашка, що це наша ідентичність. Місцевий продукт, що долає цю безкінечність. Це шовдар, він висить, як трофей. Витриманий копчений смак, що збирає людей. Гурка і пікниця — це наша міцна зв'язка. Перша ніжна, друга гостра, відчуваєш цю тряску. Папригашка додає вогню, червоний колір грає. Це закарпатський реп, де м'ясота вирішає. Пішов як фініш, тонкий зріз, найвищий пілотаж. Ми не продаємо, ми даруємо крафтовий екіпаж. Йоу, Закарпаття, Мясока Крафт, peace out, смачно. Йоу, Закарпаття, Мясока Крафт, peace out, смачного.